Ну що, все зацвіло, і прийшов до нас ось такий товариш. Травневий жук, майський жук. Ось це його лічинка. Не плутати з е, лічинкою гнойового жука, в неї лапки дуже-дуже маленькі. Вона е, не, ніякої загрози не буде для вашого, для вашої ділянки, її не чіпаємо, це обов'язково. А оцей е, лічинка травневого жука, вона дуже небезпечна. Оцей жук зараз прийшов, відкладає цю лічинку, вона в землю, і чотири роки <clears throat> зимує в землі, піднімається та з'їдає корені ваших самих улюблених рослин. Це фундук, полуниця, малина тощо. Тому ось так він виглядає, всі ви його добре знаєте. Ось так виглядає ця лічинка. Скоріш за все, ви її зустрічали. Так ось, це дуже-дуже небезпечний товариш. Що можна зробити, якщо ви ще нічого не робили, посадили рослини, чи є у вас молодий фундук? Це стосується в основному молодих рослин, але для полуниці та малини це стосується і вже великих рослин. По-перше, це ініціатор. Ось такий препарат, шарик, ви його туди в землю при посадці кидаєте, і він від, від одного року діє. Це залежить від, яка у вас там почва. Ну, рік можна спати спокійно. Дуже-дуже а, препарат якісний, е, німці, Байер, все добре. Е, єдиний недолік — це трішечки ціна, ціна в нього <clears throat> над, надвища. Так, але ви ніяких проблем немає. Фундучок посадили чи а, малинку підкинули, все, рік ви без питань, все буде добре. Так, не дешево, розібралися. Це хімія, це відносно хімія. Тому далі, <clears throat> якщо ви не можете цього зробити по якимось там причинам, є отакий засіб, чи його аналог можна, називається у нас Рембек Дуо. Дуже дешево коштує, ось такі от гранули в нього різнокольорові. Ви його підсипаєте, але ж це хімія, я раджу не під сам корінь, а трішечки від корня відступити. І робите невеличку ямку, і тоді туди пів чайної ложечки висипаєте. Дуже дешево, дуже, ну, його хватає дуже на досить довго. Тому це варіант такий, ну, бюджетний. Але цю треба буде повторити це, ну, десь, можливо, ближче к осені, тому що е, діє цей препарат десь місяць, розумієте? Тому його дешевизна є, от, підозрюю, що якщо ви там щось не добачаєте, пропустили моменту, е, цей <clears throat> травневий жук, лічинка з'їдає вашу рослину дуже швидко. Як це поняти? Йде увядання рослини. Якщо рослина просто, ось, просто вона не коричневіє, нічого, вона просто увядає, ви її полили, а вона така є увядша, все, це працює лічинка травневого жука, і треба негайно щось робити з цим. По полуниці там можна підкопати та її вибрати і знешкодити. Так, далі, якщо і це вам якось не підходить, це Харків виробник, якщо це вам не підходить, тоді є ось такий розчин аміаку. Продається в аптеці, ось я брав в аптеці. Дивіться, про, якщо рослина увядає, є підозра, що там майський жук, ви її проливаєте водичкою, і потім столова ложка на десять літрів води. І оцим от розчином аміаку добре перемішали і проливаєте добре. Там азот і цей Ця личинка їй азот дуже не сподобається, вона повинна звідси уйти. Це все підрозумівається, якщо ви обробляєте рослину хімією. Хімія дуже дієва для молодих рослин. Молоді рослини не будуть хворіти, їх не буде ніхто жувати, в тому числі ось такі жуки <clears throat> не буде їх гризти. Тому хімія для молодих рослин це, на мій погляд, дуже добре. Але якщо ви не використовуєте хімію по якимось там своїм темам, то тоді вам підійде, підійде препарат типу ентоцит. Не обов'язково ентоцит, вам треба підібрати якийсь препарат, можна аналоги цього препарату, він повинен бути метаризин. Тут де є метаризин, тут, тут <clears throat> гриби, тут гриби, які вражають ці, ці лічинки. Тому дуже класна тема. Якщо у вас, якщо ви хімію оприскуєте, то він може не спрацювати. А якщо ви хімію не оприскуєте, ну, екологічними препаратами працюєте, то ось вам і екологічний препарат. Інтоцит, наприклад, наприклад, інтоцит. Так що метаризин, метаризин шукаєте, і вам все покаже, які є препарати. Є вони досить не, не дуже дорого коштують. Я думаю, вам сподобається. Ось така тема. Напишіть, будь ласка, в коментарі, стикалися ви чи ви з таким ворогом. Ось так він ще раз покажу, виглядає. Якщо от зараз треба, почався його літ, то ви бачите цього жука, він літає, почав літати. Оці е, ями компостні, перегній, гнійові ями, потрібно їх прикривати е, поліетиленом, поки цей жук не зникне. Тому що в цій ямі він відкладає лічинку, потім ви перегной кидаєте під рослини, і він під ці рослини попадає. Так він буде в землі, вона і в землю їх викладає, і чотири роки буде вам біда, якщо ви не будете оцими препаратами пользуватися.